Всім привіт! Зараз ви бачите мій вигляд без позування, без напрягання м'язів, без належного світла. Ну, майже без належного, але це тому, що у мене темна квартира. І сьогодні, у сьогоднішньому відео, я розкажу про те, на які продукти я орієнтуюся для того, щоб підтримувати такий вигляд. Погнали! Як бачите, відсоток жиру у мене невеликий. Звичайно, якщо не порівнювати з професійними бодібілдингами, але я в їхню сторону навіть не дивлюсь і не стараюся виглядати так, як вони, тому що я розумію, що це дуже важко і що вони з екстрено низьким відсотком жиру виступають тільки на змаганнях. А я ж ось так виглядаю майже круглий рік. Інколи, можливо, я маю трошки більший відсоток жиру, але це тоді, коли зазвичай свята, або тоді, коли я, наприклад, маю надмірну кількість роботи і справді не маю часу тренуватися і нормально дотримуватися режиму. Але таке буває рідко, тому що якщо ви маєте бажання, час ви знайдете завжди. А ще є з тих людей, які доволі важко насичуються. Тобто, я за переглядом фільму можу з'їсти три піци. І я зупинюся тільки тоді, коли мені вже реально буде важко встати з дивану, а можливо навіть важко дихати. І якщо їжа реально смачна, то я можу не контролювати ту кількість, яку я споживаю. Тому, як правило, в мене вдома дуже рідко буває чогось дуже багато смачного. І саме тому для того, щоб це вконтролювати, для того, щоб мені було більш комфортно дотримуватися раціону, я більше орієнтуюся на продукти, які містять менше калорій. У попередніх відео про харчування я говорив, що орієнтуйтеся на прості продукти, і таким чином ви будете втримувати свій вигляд дуже довго в хорошому стані, і також ви, як мінімум, зможете втримувати доволі низький відсоток жиру, тому що поправитись на простих продуктах доволі складно. І сьогодні я розкажу про п'ять простих продуктів, які я вважаю, що мусять бути присутні у раціоні в кожного для того, щоб прогресувати і ставати краще у своєму вигляді, і головне, щоб бути здоровим. Погнали! І перший продукт, який я вважаю, що має бути в раціоні у кожного, і він дозволяє підтримувати фігуру та не переїдати, це фрукти. Чому так? Тому що їх можна з'їсти багато. Фрукти не містять багато калорій, у них багато води. Відповідно, для того, щоб набрати триста калорій, для прикладу, з яблук, вам треба з'їсти цілий кілограм яблук. Тому я насправді фрукти дуже часто навіть не враховую в свій денний калораж. Через те, що ними доволі складно переїсти, а такої цілі, як схуднення, у мене немає, тому мені там тих двісті-триста калорій вони насправді не так сильно впираються і дуже часто вони можуть нівелюватися в моєму випадку активністю. Якщо ж говорити про такі фрукти, як банани або, наприклад, виноград, то за цим я стараюся трошки більше слідкувати, але також, якщо треба, я можу з'їсти їх більше. Тому що, знову ж таки, об'їстися фруктами набагато складніше, ніж об'їстися цукерками, так, щоб це дійсно відобразилося на фігурі. Більшість міфів про те, що фрукти не можна їсти на ніч, або що це вуглеводи, що це негативно впливає на фігуру, це просто міфи. Такі самі, як і з яйцями про холестерин. Люди, шукаючи виправдання в тому, що вони переїдають і що вони їдять багато жирної їжі, придумали собі, що фрукти можуть негативно вплинути на фігуру. Звичайно, що якщо ви будете наїдати за рахунок жирної та калорійної їжі більше, ніж ви споживаєте протягом дня, а потім ще вечором докидати три яблука, то вони дійсно будуть відігравати ключову роль у вашому вигляді. Але ж якщо ви будете їх включати в свій раціон, то за рахунок цього їжі може бути багато, ви будете отримати достатньо вітамінів, як мінімум ви будете ситим і плюс буде доволі багато смачної їжі, тому що різноманіття фруктів доволі немале, особливо якщо звертати увагу на сезонність. Для прикладу, я протягом останнього місяця просто вечеряв кавуном. Прекрасний варіант, на мою думку. Ідемо далі.
Другий продукт, який на постійній основі присутній у моєму раціоні кожного дня, це цільнозернові крупи. Чому так? Тому що їх можна з'їсти багато, якщо говорити в готовому вигляді. Вони гарно насичують, це хороше джерело клітковини, це хороше джерело вуглеводів, також тут є доволі немало білка і взагалі це доволі корисно. І якщо порівнювати, наприклад, це з іншими видами вуглеводів, навіть тих самих складних, для прикладу цільнозерновий хліб, то крупи вийде набагато більше. А так як мені важко насититись звичайною їжею, то мені набагато легше з'їсти відро гречки, ніж, наприклад, там три чи чотири куска хліба. Це можуть бути різні цільнозернові крупи. Я би сюди би ще також відніс би макарони, а також би відніс би картоплю, але її трошки складніше готувати. Гранолу або різні пластівці я не споживаю, тому що вони не так сильно збільшуються в об'ємі і насичують вони набагато менше. Я через годину знову хочу їсти. Тому цей продукт – це ідеальний варіант для того, щоб завжди бути ситим і для того, щоб підтримувати свій вигляд в хорошому стані. І третім продуктом, який я споживаю на постійній основі і багато, це овочі. Не так давно я їх почав споживати, це насправді нова набута звичка. Тобто я вважаю, що всі харчові звички можна набути. І навіть якщо вам щось колись не подобалось, якщо його їсти протягом певного проміжку часу, воно стає не таким і несмачним, а з часом воно навіть починає подобатись. Це сталося у мене з овочами. Насправді, є доволі багато смачних салатів, але в салатах проблема в тому, що їх перемазують майонезом, олією і так далі. І це суттєво збільшує їх калорійність. Якщо ж робити, для прикладу, стандартний салат з огірків і помідорів, і його трошки довше потримати, коли ми його нарізали, то помідори пускають сік, і салат не виглядає таким сухим, і в принципі його їсти доволі смачно. А калорій там мало. Його можна взагалі не враховувати в свій денний калораж, і за рахунок цього збільшити їжу на тридцять-сорок відсотків і добре так насититись, добре набити шлунок. Четверте, що завжди присутнє в моєму раціоні, за рахунок чого я можу з'їсти доволі немало їжі, це молочні продукти. Зараз ви бачите перед собою молоко одновідсоткове, також, для прикладу, є йогурт два і п'ять відсотків, який прекрасно заміняє сметану. Також це може бути сир кисломолочний, він може бути навіть нуль відсотків. І в принципі, в чому плюс цих продуктів? Хороше джерело білка, з'їсти можна багато, зробити можна смачну їжу, для прикладу, ті самі сирники, наприклад, або просто взяти йогурт, взяти сир кисломолочний, ну або ж творог, порізати туди якихось фруктів, перемішати це все, і буде прекрасний десерт, який містить доволі немало білку і доволі легко готується. Тому, на щастя, мені повезло, і в мене немає непереносимості лактози, і молочних продуктів я споживаю доволі немало. Тобто, для прикладу, ось таку пачку молока я випиваю кожного дня, а можливо навіть і більше. І останній продукт, який би я виділив би, це нежирні види м'яса, тобто куряче філе, телятина або щось подібне. Раніше я, якщо чесно, свідомо уникав курячого філе. Чому? Тому що, перше, я ніколи не хотів бути схожих на бодібілдерів і ніколи не хотів відображати їх спосіб життя. От не знаю, от є у мене такий принцип. А друге, це те, що якщо не вміти їх готувати, то куряче філе зазвичай виходить сухе і несмачне. І вирішила цю проблему в моєму випадку чудо-техніка, яку ви бачите позаду мене, це аерогриль. Насправді, якщо в аерогрилі готувати на одну порцію або на дві порції, тобто відразу приготували, з'їли, то куряче філе виходить максимально смачним, максимально ніжним, максимально соковитим, нічим не гірше, ніж та сама свинина, ніж той самий жирний шашлик, для прикладу. І це прекрасно закриває потребу по білку Доволі мало ми споживаємо за рахунок цього жирів і можемо з'їсти знову ж таки доволі багато, тому що такі види м'яса не є дуже калорійні. Тому це ідеальний варіант для того, щоб підтримувати свій, свій вигляд. Тобто, по суті, ці п'ять продуктів завжди присутні в моєму раціоні. Я не говорю про те, що я не їм шкідливої їжі. Вона є в моєму раціоні і вона складає приблизно двадцять-тридцять відсотків. Тобто, умовно, я кожного дня можу собі зранку з'їсти круасан з шоколадом, або, для прикладу, якусь шоколадку, або якийсь батончик, або щось подібне. На вихідні я можу піти пообідати, повечеряти десь в якомусь закладі і з'їсти реально щось смачне, тобто якусь піцу, якийсь бургер і так далі. Хоча насправді бургери я не люблю, а піцу їм не так часто останнім часом. Ну і взагалі, якщо я заходжу в магазин і хочу чогось, неважливо там морозиво, це цукерка, батончик і так далі, я дуже рідко собі в цьому відмовляю. А все це за рахунок того, що я купую дійсно ту кількість, яку я з'їм, щоб перебити це бажання. Ну і плюс я, враховуючи, що я їм доволі некалорійну їжу протягом дня, я не перебираю по калоріях, і це дає мені можливість легко дотримуватися такого раціону. Ну так, я чуть не забув, зараз ще полетять коментарі, що такий вигляд підтримувати натурально неможливо, а як же хімія і так далі. Ну, про хімію я вже це говорив, тобто ніякої фармакології я не використовую, але спортивне харчування в мене в раціоні є присутнє. Для прикладу, звичайний протеїн. Я не п'ю його щодня, але вечором, наприклад, коли я не встигаю поїсти або коли я не добрав по білку, це прекрасний варіант, особливо якщо його пити з молоком. До речі, ось такий протеїн ви можете замовити на сайті GymBeam по промокоду Lytvyn п'ять ви можете отримати знижку п'ять відсотків. Це доволі смачний протеїн, гарно розчиняється. Е, напевно, один з кращих протеїнів, які я споживав. Якщо ж повернутися до теми спортивного харчування, то окрім протеїну я ще споживаю креатин, і по суті на цьому моє спортивне харчування закінчується. Тобто я більше нічого не споживаю в даний момент. Інколи п'ю магній для того, щоб трошки краще спати, але не на постійній основі. Я впевнений, що багато з вас очікували побачити тут, не знаю, якісь продукти, чудо-продукти, які там, наприклад, палять жир, або, можливо, якесь насіння чіо, або той самий курячий рулет з Сільпо або з А Т Б. Але знаєте, чому я їх не кор-, не рекомендую? Тому що візьмемо, для прикладу, той самий курячий рулет. Який в ньому плюс? Так, погоджуюсь. Багато білків, мало жиру, не так багато калорій, але він не є такий смачний. Тобто ви можете його з'їсти один раз, наприклад, зробити той самий бутерброд, можете з'їсти два рази, але він, по-перше, набридає, а по-друге, там реально не такий смак, щоб робити з цього якийсь суперфуд. Взяти те саме куряче філе, взяти той самий соус, врахувати його в калорійність, помазати, приготувати в аерогрилі, це буде набагато смачніше. Погоджуюсь, що, можливо, не так швидко і не так практично, але все ж смачніше. Я вважаю, що орієнтуючись на прості продукти, ви сто відсотків будете мати кращий результат, ніж шукаючи ось такі суперфуди. Плюс не забуваємо, що у більшості готових продуктів дозволяється похибка в калорійності, і вона може сягати, якщо я не помиляюся, тридцять відсотків. А це багато, і це, відповідно, може відображатися на вашому вигляді, якщо ви дійсно хочете мати низький відсоток жиру. Якщо ж ви хочете мати відсоток жиру приблизно такий, як в мене, то треба просто багато рухатися та орієнтуватися на прості продукти. Повірте, це не важко. Просто потрібно побудувати звичку.
У цьому відео я не зачепив взагалі теми жирів. І це не просто так. Насправді для цієї теми я би виділив би окреме відео. Пишіть у коментарях, якщо вам буде цікаво.
Надіюсь, це відео для вас було цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім гарного вечора.